У п'ятницю, двадцять сьомого березня, відбулось друге пленарне засідання тридцять п'ятої сесії Івано-Франківської обласної ради. З ста тринадцяти обранців у залі налічували шістдесят дев'ять депутатів. Загалом на сесії було розглянуто п'ять питань порядку денного з шістдесяти п'яти. Розпочалась робота сесії з голосування депутатів на два питання порядку денного щодо переліку та фінансування природоохоронних заходів з обласного бюджету у дві тисячі п'ятнадцятому році. Вже вдруге на трибуну в залі засідань вийшов Болехівський міський голова Зенон Макота з підтримкою мешканців Болехова, який наполягав на перегляді розподілу коштів розвитку обласного бюджету.
Вони платять податки, з яких формується бюджет держави. Його дохідна частина, а вже ці кошти повинні до них.
Макота звинувачував заступника голови обласної ради Остапа Дзесу в корупції та стверджував, що протягом кількох років Болехів не отримує належних коштів на фінансування соціального сектора. Головуючий на засідання Остап Дзеса повідомив, що бюджетна комісія обласної ради питання про кошти для об'єктів соціальної сфери розглянула. У роботі сесії взяли участь народний депутат України Юрій Дерев'янко.
Так, слово надається народному депутату України пану Юрію Дерев'янку.
Ви знаєте, те, що зараз відбувається в залі, свідчить лише про одне. Про те, що не завжди і не до кінця, на превеликий жаль, влада чує людей, і нам дуже важливо, щоб ми чули один одного, і щоб ми ці всі складні питання, які в нас виникають, могли вирішити. Але корінь цього питання полягає в тому, що коштів катастрофічно не вистачає для того, щоб задовольнити потреби всіх громад. Ви знаєте, що ми зараз будемо голосувати, ви зараз будете, як депутати, голосувати за розподіл коштів щодо природоохоронних заходів з рахунку планових надходжень у дві тисячі п'ятнадцятому році. Таких проблем природоохоронних в кожному районі і в Болехівській міській раді, і в всіх інших районах є велика кількість. Але коштів у дохідну частину бюджету ми недоотримуємо так само сьогодні мільйонами. До мене, як до голови підкомітету Верховної Ради по контролю за дотриманням законодавства протидії корупції в органах державної влади і місцевого самоврядування, нашого комітету по запобіганню протидії корупції, надходить величезна кількість звернень, які ми спрямовуємо як депутатські запити, депутатське звернення, щодо діяльності великої кількості підприємств, які працюють на Прикарпатті, які не сплачують в тому числі податки до нашого бюджету обласного. І як наслідок, тих коштів ми не маємо для того, щоб задовольнити потреби всіх громад. Дуже конкретний приклад. Ми маємо за минулий рік збір за спеціальне використання води за чотирнадцятий рік, дохід в обласний бюджет сім мільйонів шістсот чотири тисячі. В той самий час, за тими зверненнями, які ми отримали щодо одного з підприємств, ТОВ «Даноша», щодо порушених відповідних кримінальних справ Службою безпеки, представники якої тут є, щодо офіційної інформації цих представників, тільки цим товариством Було близько триста шістдесят тисяч метрів кубічних підземних вод води використано і умовно не сплачено, сума збитків становить понад п'ятнадцять мільйонів гривень до обласного бюджету в тому числі. Тобто мова йде про що? Мова йде про те, що сьогодні великі підприємства, великі підприємства, такі як відокремлений підрозділ публічного акціонерного товариства ДТЕК «Західенерго» Бурштинська ТЕС, такі як публічне акціонерне товариство «Укрнафта», в тому числі його підрозділи ен ге ве у «Нафтогаз», «Надвірна Нафтогаз», «Долина Нафтогаз», в тому числі «Даноша», в тому числі приватне підприємство «Оскар», в тому числі інші лісові господарства Івано-Франківської області, сьогодні фактично не доплачують до нашого обласного бюджету великі суми коштів. Шановні депутати, я пропоную сьогодні ухвалити важливе рішення. Рішення, яке стосується утворення, створення тимчасової контрольної комісії Івано-Франківської обласної ради, до складу якої війдуть всі представники всіх партій і фракцій, які є в залі, в тому числі і ті депутати, які мають округи, де працюють ці підприємства, для того, щоб ця комісія впродовж шести місяців з залученням громадськості, залученням експертів, залученням обов'язково представників обласної державної адміністрації, щоб ця комісія могла перевірити повноту надходження податків до бюджетів області, до бюджету області, усіх підприємств, в тому числі тих, які я перерахував. Відповідний проект рішення ви сьогодні маєте на руках, він розданий. Але я вас хочу запевнити, що, на превеликий жаль, ми маємо величезну кількість недоплачених коштів в бюджет. На превеликий жаль, величезна кількість хабарів сьогодні отримується органами місцевого самоврядування за те, що хтось тихо сидить і мовчить. Тому я вас дуже прошу, як представників області, як представників від громади усіх-усіх наших районів, підтримати це рішення, утворити цю комісію і дати можливість наповнити бюджет і для того, щоб знизити ту соціальну напругу, яку ми маємо в кожному фактично районі. Прошу підтримати це рішення. Відповідний проект розданий всім вам. Я як представник громади Івано-Франківської області так само готовий долучитися, в тому числі як і представник нашого комітету про, про запобігання і протидію корупції, до роботи цієї комісії, для того, щоб ми чітко, послідовно вивчили кожне таке питання і отримали додатково десятки мільйонів гривень до бюджету.
Сьогодні у Івано-Франківській обласній раді депутатом від партії «ВОЛЯ» Юрієм Дерев'янком було ініційовано створення комісії, спільної комісії обласної ради і О Д А, яка буде займатися вивченням питання того, чи достатня кількість податків сплачується до бюджету області. Ми знаємо, що в нас в області є величезні підприємства. Це такі підприємства, як Бурштинська ТЕС, це такі підприємства, як Укрнафта, це такі підприємства, як Даноша, Оскар, лісові господарства і низка інших. І з тих проміжних відповідей, які ми маємо, ми вже більше шести місяців займаємося питаннями, дослідженням того, чи сплачують ці підприємства податки в місцеві бюджети, тому що це те, з чого живуть наші села, наші громади, наша область.
Так от виявляється, що велика кількість підприємств податки або не доплачує, або вони абсолютно несправедливо розподіляються. Прикладом несправедливого розподілу податків, хоча ну, сума сплачується колосальна. Сума Бурштинської ТЕС, яка сплачується екологічного податку, це сто вісімдесят шість мільйонів. Але чомусь все це потрапляє в одне селище, а потім невідомо, як розподіляється районною радою. Тому всі ці питання потрібно вивчати. Інш, Це тим, чим буде займатися ця комісія, тобто комісія буде е, займатися моніторингом, зараз займається вивченням питань щодо того, чи всі великі підприємства в повній мірі сплачують податки, чи села, міста, область мають всі ці кошти у своїх бюджетах, як ці кошти розподіляються. Е, Значить, сьогодні дуже, як, як ця процедура має відбутися, значить, зараз е, було запропоновано на сесії протягом п'яти днів за спільним розпорядженням голови обласної ради і за спільним розпорядженням голови обласної державної адміністрації створити таку комісію, прописати регламент її роботи, прописати, чим вона конкретно буде займатися, запропонувати склад такої комісії і вже фактично почати її роботу і провести вже проміжні підсумки і офіційно її затвердити на, під час наступної сесії обласної ради.
Після обідньої перерви депутати так і не змогли зібратись на продовження роботи сесії. Решту питань порядку денного розглядатимуть на наступному пленарному засіданні.